Тут до 3 кг постільної білизни, тобто ми її завантажуємо. Ідея в тому, що вони знаходяться саме в мікрорайоні поряд з людьми. Тобто ти вийшов з дому, ти здав свої речі, наприклад, зранку, а ввечері забрав. Включаємо нашу машину на бавовну, вибираємо режим прання, все, цикл пішов. Грант дуже допоміг відкрити саме цю точку, тому що ми самі всі такі великі матеріальні затрати ми покрили за рахунок цього гранту.
Метр 20, но делаем любой. Есть вариант ламинат, например. Я сразу закупил кучу поролона, ну как кучу, 100 тысяч сейчас это не такие <laughs> большие уж деньги, не такая уж куча, но во всяком случае мне не надо было там как-то сильно экономить, ловчить, крутиться, просто купил и все.
Сиденья черные, ножки черные.
Це відкриття магазинів щодо продажу товарів першої необхідності, одяг, взуття, продукти. Також велика кількість заявок на створення або розвиток кав'ярень, закладів фастфуду. На сьогодні завдяки цій програмі вже за 4 місяці створено понад 100 нових робочих місць, з яких платяться податки, в тому числі в місцевий бюджет.
Тому ми можемо все.